Тумба під телевізор надходить у розібраному вигляді. У комплекті є усі деталі, а також необхідні матеріали для збирання, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Етап номер один. У боки вбиваємо шканти киянкою, встановлюємо ексцентрики та вкручуємо з'єднувальні болти, підп'ятники з саморізами та направляючі шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Звертаємо вашу увагу, що коли ви кріпите направляючі, вони повинні розміщуватись по розмітці на корпусі, та тільки потім ми фіксуємо їх шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Інший бік збирається аналогічно. Етап номер два. У стійку вбиваємо шканти киянкою, встановлюємо ексцентрики та вкручуємо з'єднувальні болти. З обох боків вкручуємо напрямні шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Етап номер три. У кришку вбиваємо шканти киянкою та вкручуємо з'єднувальні болти. Етап номер чотири. Зберемо ящики. Нам знадобиться зад, перед, фасад і боки. Фіксуємо усі частини між собою конфірматами. Встановлюємо Д В П, закріпивши його цвяхами двадцять міліметрів. У боки вбиваємо шканти киянкою та встановлюємо фасад, зафіксувавши його шурупами чотири на тридцять. Усі видимі отвори закриваємо заглушками. Потім до боків, згідно з розміткою, закріплюємо направляючі шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Етап номер п'ять. Збираємо деталі між собою. До нижніх задніх планок фіксуємо конфірматами плінтус та підп'ятники з саморізами шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять. До боків та стійки прикріплюємо праві та ліві передні планки, зафіксувавши ексцентрики та праву плану конфірматами. Встановлюємо конструкцію на задні планки з плінтусом, зафіксувавши їх конфірматами. Усі видимі отвори закриваємо заглушками. Етап номер шість. Встановлюємо кришку та закріплюємо її, затягнувши ексцентрики. Етап номер сім. Встановлюємо Д В П та планку Д В П, закріпивши його цвяхами двадцять міліметрів. Перед закріпленням задніх стінок перевірити діагоналі каркаса. Установку виконуйте тільки при збігу діагоналей. Етап номер вісім. Фінальний етап. Встановіть ящики та насолоджуйтесь завершеним виглядом.